У Кремлі обговорюють можливість нападу на НАТО. Про це заявив єврокомісар з питань оборони Андріас Кубіліус в інтерв'ю Gazeta Wyborcza, посилаючись на дані німецької розвідки. У Кремлі обговорюють напад на НАТО. За словами єврокомісара, німецька розвідка стверджує, що має докази того, що у Кремлі обговорюється питання про напад на НАТО. І якщо вони це обговорюють, то чи не планують вони напад безпосередньо? За словами Кубіліуса, і тут варто з ним погодитись, до таких сигналів треба ставитись максимально серйозно. Він наголосив, що Росія, попри величезні втрати, продовжує виробляти зброю у промислових масштабах, адаптуючись до технологічних трансформацій. Кремль незадоволений ситуацією на фронті і шукає спосіб переломити хід війни і не лише в Україні, а й у всій Європі. І тут важливо нагадати, що Північна Корея постачає Москві до половини боєприпасів, включно із ракетами малої дальності. І якщо Пхеньян вже відкрито озброює росіян, то чи не дивно, що в Москві вже заговорили про війну з НАТО? Як кажуть, диму без вогню не буває. Ці обговорення не просто риторика для внутрішнього ринку. Вони вкладаються у логіку гібридної війни. Спочатку підготовка суспільної думки, потім провокації на кордонах і лише після цього прямі військові дії. Тому не варто сприймати ці сигнали як чергове залякування Заходу. У випадку Росії будь-яка озвучена погроза рано чи пізно реалізується. Кажучи просто, коли Кремль говорить про напад на НАТО, це не блеф і не пропагандистська бравада. Це спроба розширити театр війни, змусити Європу сумніватися і вагатися та готуватися до власної оборони замість підтримки України. Той самий сценарій, що і на початку 2022 року. Тобто створити ілюзію сили, щоб паралізувати волю до спротиву. Але різниця в тім, що світ вже побачив, на що здатна Росія, як в плані бойових дій, так і в плані воєнних злочинів. І тому зараз головне не паніка, а тверезий розрахунок і холодний розум. Бо війна, яку Росія веде проти України, це лише перший акт великої європейської драми.
І ми маємо зробити все, щоб вона не отримала продовження. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, користуємось критичним мисленням та підтримуємо наше військо. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.